І так, всім добрий день. З вами Mtk Mobile. І в нас є планшет Samsung, моделька T285. Да. Проблема даного планшета: дуже часто попадає з відвалом процесора. А тут у нас получилось фіаско. У нас вже даний планшет був в ремонті. Колупуни, як завжди, я так люблю їх називати, колупун, колупали. Вот, і нічого з того не вийшло. Вот. Я, як всі любі наші друзі, форумчани, зайшов на форум GSM. О, і подивився сюди. Да, там пише, що батарея показує при зарядці дуже холодна. Це, виходить, такий вилазить трикутник, і градусник показує, що в нас дуже холодна батарея. Тут я бачу, батарею вже колупали, колупуни. І що в нас на форумі пишуть? На форумі пишуть, дехто пише катати процесор, ОЗУ, дехто пише не катати, а дехто пише, що поміняти треба терморезистор, ну, або замінити контролер живлення. Во. На даному планшеті стоїть терморезистор або контролер такий-то, такий-то. Во. Так. А, був случай, коли холодна АКБ. Ага, терморезистор. Ну, це в нас, походу, не проканає, бо в мене він терморезистор так не працює, що спочатку він 5 хвилин нормально, після того, коли я контролер прогрів, поробив. І через трошечки часу знов все вернулося на своє місце. Ну, думаю, що все-таки будемо зараз бачити нашу теорію зради форуму або теорію брехні. От. Зараз я буду міняти цей контролер. От старий.
на новий. І ми побачимо, якщо нічого не помінялося, значить, у нас 100% може бути процесор. Я ще, звісно, тут подивлюсь з тими терморезисторами. Ну, будемо бачити. Жму на паузу, сажу контролер. Ну, все. Пересадили ми новий контролер. Той так як був, так і лежить. Вот вам мій чарджер. І от в нас ЗУ. Відключаємо. На цьому, підписники, я все провіряю, так що отак от ставлю і дивлюсь. 40, 60, 97, пішло. Ну і дивимося нашу теорію правди чи неправди GSM Forum. Буде в нас охолоджена батарейка чи не буде? Вот. Це наш той самий вот планшет. Я тільки що пересадив новий контролер. І ми наблюдаємо під красиву романтичну музику. У нас вроді нічого не поміняється. Надіюсь. Так що включати ми не будемо, того що нам смисла його запускати немає, тому що він включається. У нас була проблема ось тут на цьому віконечку, отакий от трикутник з проблемою охолодженої батареї. О. Камери я зняв. Часом буває, вони теж коротять. Ну, увы, я вже все відключив. Де беремо контролер? Во. Я думаю, ви здогадаєтесь, що це за модель донора. Це теж Samsung, схожий на J, якийсь J. Все. Питання, походу, рішилось. Ну, можливо, після прогріву плати чи контролера, коли я посадив його на плату, міг би прогрітися процесор. Ну, ждемо, поки він прохолоне. Надіюсь, не прохолоне.
І фінал. Будемо запускати наш планшетик. Так, наша кнопочка старт. Ось так якось Т200. Ні, не 200, 200 ми робили. Дай я вам покажу. 200 ми робили такий планшет. Там теж згорів контролер живлення. От такий от планшетик. Я вже відосик по ньому не знімав, бо я дуже спішу. От. Гарна, красива дитина. Вам показує ось так. Підписуйтесь. І ми всім раді. Ставте лайки, бубіть в колокольчики. Життя продовжується. Mtk Mobile. До побачення, любі друзі. Якось так. Ми в Україні. Говоримо по-українськи. Підписуйся.